Я зробив Україну чистішою, тому що це мій дім. Я тут живу. Я живу в європейській країні.
Я зробила Україну чистою, тому що хочу кращого майбутнього для своїх друзів, своєї держави та своїх майбутніх дітей.
Ми зробили Україну чистою, тому що я не хочу, щоб мої діти жили в брудному світі.
Ми за чисту Україну!